Вітаю всіх на своєму каналі. Грудень. Наближається Різдво, а потім і Новий рік. Це час маленьких див і великих змін. Час особливого єднання, щирості і душевності. А ще це ліниві ранки і довгі вечори. Це пора, коли можна розслабитися і відкинути зайві думки. Хоча всі ми зараз живемо в такий час, коли із дня в день супроводжують дуже важкі думки. Але принаймні ми хоч спробуємо поринути з головою у світ чудес та мрій. Напевне, у всіх ці дні асоціюються з затишком та спокоєм, можливо, іноді з приємними клопотами, не метушитися, не бігати по справах, а зупинитись та вдихнути аромат Різдва. А ще можна виділити декілька годин на читання, вкритись пледом, заварити чай, відкрити книгу та загубитися на її сторінках.
Хтось святкує Різдво в маленькому сімейному колі, хтось із великою родиною. Одні їдуть до родичів у міста, села, а є ті, що залишаються вдома. Та які б ми різні не були, нас об'єднує одне – любов до цього чудового свята. Різдво для мене – це час, коли ми забуваємо про всі труднощі і радіємо простим речам. Цього року, і не тільки цього, а й минулого, і позаминулого багато чого змінилося. Але ми продовжуємо зберігати дух свята. Навіть під час війни Різдво приносить надію, що все буде добре, що це свято допоможе нам бути сильнішими і вірити в краще майбутнє. Це свято об'єднує сім'ю за спільним столом, дарує можливість провести час разом. Хоча саме зараз це не дуже можливо і не всім вдається. Різдво дарує віру в майбутнє навіть у такі важкі часи. Прикрашання ялинки та святковий декор – невід'ємна частина святкової атмосфери. Хоча не всі можуть святкувати, але важливо берегти традиції і підтримувати один одного. Для мене Різдво – це не матеріальні подарунки, а любов і тепло близьких людей. Цього року ми відчуваємо складнощі через обставини, але дух Різдва залишається живим. Два минулі роки ми не святкували Різдво так, як зазвичай. І навіть я не ставила ялинку, не прикрашала ялинку, не ставила, не вішала ніякий декор. А цього року чогось так захотілося якоїсь віддушини. І я вирішила поставити ялинку.
Прикрасити кімнату гірляндами, віночками, які виготовила власноруч, поставити гномів, також які раніше виготовила власноруч, щоб якось підняти настрій собі і своїм близьким. Це Різдво буде особливе. Ми запалимо свічку і помолимося за мир та спокій. Хоча через війну це Різдво важче, але я вірю, що наступного року ми святкуватимемо в мирній Україні. Для мене Різдво – це не лише подарунки, а час бути з близькими і ділитися добром. Святкувати під час війни непросто. Як святкувати Різдво, коли триває війна? Коли тисячі українців втратили домівки і рідних? Коли десятки тисяч військових у надскладних умовах борються з агресором? Ці питання зараз задає собі чи не кожний українець чи українка. Тим не менш, глибокий сенс цього свята в умовах війни не лише не втрачає свого значення, але, як на мене, набуває додаткових, хоча часто трагічних сенсових забарвлень. У такі часи часто відбувається свого роду перезавантаження віри, яке стає важливим етапом у житті кожної людини. На різдвяні свята родини зазвичай збираються у повному складі та проводять цей вечір у домашньому затишку. Але нинішнє Різдво, як я вже сказала, знову для всіх різне. На жаль, наші воїни не можуть зустріти його зі своїми сім'ями, але ми знаємо, завдяки їх стійкості та наполегливості ворог буде знищений і всі повернуться до рідних домівок. Пам'ятаємо про тих, хто зараз у полях та окопах.
Сьогодні, як прийдеш у теплу хату і сядеш до смачненької куті, згадай, як важко воїну-солдату в холодному сирому укритті. Тож помолися, запаливши свічку, за того, хто в окопі, бліндажі. Нехай Господь у цю різдвяну нічку пошле тепло і мир його душі. Сьогодні, як почнеш колядувати, хвали Христа за щастя у житті. Бо зовсім поруч вбита горем мати синочка зустрічає на щиті. Тож хай Різдво дарує людям віру, нехай добро воскресне у серцях, і слава тим, хто на сторожі миру тримає небо на своїх плечах. Тож нехай велике свято Різдва Христового буде прихильне до всіх наших сімей і домівок, а також наділить радістю, добром і вірою в прекрасне. Нехай в наших будинках засяє щастя, щирий сміх, а мрії та задуми стануть реальністю. Нехай наше життя засяє променями добра і сонячним світлом щастя. Нехай в тиші святого вечора з першою зіркою в дім прийде благополуччя і процвітання. Нехай Різдво Христове нагородить кожного за вчинені добрі вчинки, збереже від ворогів і бід. Нехай очі завжди сяють від радості і добрих чудес. Нехай Різдво Христове відзначить нас чарівним світлом, а також принесе в кожну оселю все те, що святе. Бажаю, щоб Різдво обдарувало наші будинки затишком і новою надією. Нехай чудо свята обдарує нас теплом і добром, щастям і спокієм, а також вкриє від усіх напастей.
Нехай всі ваші серця наповняться вірою, добром і любов'ю. Нехай все, що буде дарувати життя, виявиться на благо, на добро і на радість. Нехай Різдво благословить всіх на добрі вчинки. Бажаю, щоб Різдво обдарувало будинок затишком і новою надією. Різдво Христове – це час чудес і подарунків. Тож нехай здійсняться всі ваші мрії, помисли будуть чисті та безгрішні, а Христос охороняє вас від всіляких бід і негараздів. Нехай у вашій душі ніколи не згасає зоряне світло віри і щастя. Миру вам, здоров'я і душевної теплоти. Миру та злагоди нашій рідній Україні.